Хотіла би насамперед, ну не так хотіла би, як змушена почати з війни, оскільки це, на жаль, тема вже 3 років. На фронті впродовж цього року і загалом впродовж повномасштабного вторгнення була різна ситуація, були розгроми і втеча російських військ на певних ділянках. Також складна ситуація для наших захисників, як от зараз на Донбасі. От чи загалом вплинула ця війна на апетити Путіна щодо України? Бо ми розуміємо, що у лютому 22-го року це було бажання повного контролю. А от як зараз? Чи змінилося це бажання?
Власне, задача війни для Путіна, задача війни для російського керівництва залишилася та сама: припинення існування української державності або української ідентичності. Як виглядає припинення існування української державності при збереженні ідентичності? Ми пам'ятаємо, це схоже на те, що було 100 з гаком років тому, коли Україна стала Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Як виглядає збереження державності без ідентичності, ми можемо побачити на прикладі сучасної Білорусі, лукашенківського режиму. Отже, так чи інакше, завдання є зробити знову Україною частиною того великого руського миру, знищити її державність і ідентичність. І з цієї точки зору нічого не змінилося. Адже ми розуміємо, що завдання Росії, мета російського керівництва не є захоплення українських територій. Їм території не потрібні, у них своїх територій дуже багато, які є неосвоєними і з нерозвиненою інфраструктурою. А на тих територіях, які вони захоплюють, вони фактично знищують всю інфраструктуру і довкілля. Отже, не території їм потрібні. Їм потрібно падіння України як української національної держави. І з цієї точки зору нічого не змінилося, просто спосіб досягнення цієї мети тепер інший. Якщо на початку великого вторгнення в перші тижні це виглядало як спроба швидкими діями захопити всі великі міста, захопити столицю, повалити українську демократичну обрану владу, поставити якийсь маріонетковий режим, що, в принципі, ми багато разів бачили в історії Російської імперії, наприклад, коли більшовики відновлювали контроль над імперією після і в ході громадянської війни, так званої. А насправді для України це було російське вторгнення. Але це не вийшло тоді завдяки героїзму Збройних сил України, завдяки добровольцям, завдяки стійкості суспільства і української держави. І Росія фактично далі реалізує стратегію війни на виснаження. Це абсолютно інший підхід. Це підхід, який ґрунтується на тому, що хтось в якийсь момент першим впаде, у когось першого вичерпаються ресурси.
Впевненість Росії в тому, що таким чином зможе вона подолати Україну, полягає і ґрунтується не на тому, що в неї ресурсів набагато більше. Російські ресурси скінченні, вони вичерпуються з дуже великою швидкістю. А основна ідея полягає в тому, що українські ресурси запозичені в союзників, і, по суті, без допомоги союзників Україна не зможе довго стояти. А союзники є демократичними країнами, у них може демократичним способом помінятися влада на таку, яка менше підтримує або зовсім не підтримує Україну. Хорошим прикладом є Словаччина, яка була чемпіоном з підтримки України, а після зміни влади стала вести протилежну політику. Потім побоялася аналогічного після виборів в Нідерландах, після виборів у Франції. І зараз ми переживаємо, як нова американська адміністрація поведеться. Ну і нарешті, якщо і це не спрацює, то залишається ще третій варіант. Залишається те, що можна було б назвати грузинським сценарієм. Те, що, в принципі, Росія могла спокійно реалізувати в 2014 році, якби замість відвертого вторгнення в Україну, замість анексії Криму, просто визнали би постмайданну владу, корумпували би її, завалили би її Україну російськими грошима, російською культурою, російською мовою, російським всім. Власне, таким чином ми бачимо, що навіть після того, як країні вдається вистояти в війні, очевидно, грузинська коротка кількаденна війна не йде в жодне порівняння, не можна надаватися до жодного порівняння з нинішньою російсько-українською дуже виснажливою кривавою війною. Але можна корумпувати суспільство всередині, роз'їсти його, розколоти, розділити на частини, протиставити ці частини і пояснити людям, що насправді вам не треба ніякої Європи, тим більше не треба ніякого НАТО, бо поруч є Росія, яка завжди допоможе. Так що зараз ми перебуваємо на другій стадії, на стадії війни на виснаження. Якщо вона не вдасться, я думаю, що вона не вдасться, ми це вже бачимо, то Росія може вдатися ще до третього сценарію, сценарію грузинського, і нам доведеться уже після того, як буде укладена мирна угода, думати, яким чином протистояти розколу суспільства, протистояти появі проросійських політиків, які не виглядають попервах як проросійські, які виглядають скоріше як політики, які хочуть повернення в часи президента Кучми, коли можна було і з Росією, і з Європою, і туди, і сюди, і вашим, і нашим. Це дуже багатьох людей в Україні, в принципі, влаштувало. Проблема в тому, що це вже неможливо, тому що між нами є кривава прірва величезної війни. От, власне, цілі Росії не змінилися, а змінилися способи досягнення цих цілей. І 24-й рік, рік, що минає, для нас є роком, коли війна на виснаження показала всю свою шалену лють, коли, по суті, виснажуються Збройні сили України, виснажується тил, виснажується економіка, Піддаються випробуванню наші стосунки з нашими найбільшими і найголовнішими союзниками. А водночас і в Росії так само шаленими темпами розігрівається і виснажується економіка, цілі галузі цивільної економіки, в принципі, розлітаються на шматки, закінчуються гроші, закінчується техніка ще радянських часів на базах зберігання. По суті, зіпсовані стосунки з усіма міжнародними партнерами, навіть з тими, які ще донедавна більш-менш лояльно ставилися до Росії або намагалися вести політику і нашим, і вашим. І, по суті, ми 25-й рік бачимо як продовження 24-го року, як рік втоми, виснаження. І тут, як я вже колись говорив на одній з попередніх наших передач на вашому каналі, ми скоріше схожі з Росією на боксерів в одному з передостанніх раундів, коли виснаження вже дуже велике, коли вже не дуже певно стоять на ногах, але задача впасти вторим. Впасти другим, не першим – це є головне завдання для того, щоб, власне, зафіксувати свою перемогу. Якщо ми впадемо першими, то Росія просто скаже: бачите, ми ж говорили вам, що Україна не життєздатна, от вона і не життєздатна. А якщо Україна забезпечить ситуацію, при якій вона вистоїть і Росія впаде першою, то ми просто цієї Росії більше ніколи не побачимо. Замість неї будуть десятки нових незалежних держав, частина з яких буде хорошими політичними і торговельними союзниками України.